Любов. А любов стоїть коло дверей. Може, впустить хто її до хати, чи із каменю серця людей. Скільки ж буде так вона чекати? І вона схвильовано пішла, стукає у двері, другі, треті. Хто ж відчинить, щоби увійшла? Наглухо замки усі заперті. Ні, не до любові зараз всім. Всі біжать, не хочуть зупинитись, а любов іде в наступний дім і надію має там лишитись. Пропонує Бог свою любов. Може, ти у розпачі, в тривозі, чуєш, стукає у двері знов, та любов на твоєму порозі. У цю хвилину, друже, знай, сам Господь прийшов до твого дому. Все залишай і швидше відчиняй, щоб не лишитися самому. Слава Богу.